Вітаю, друзі! З вами знову Андрій Богуш, знову Автомеханіка. І сьогодні я запрошую вас в тренінг-центр компанії Porsche Україна, офіційного імпортеру брендів Volkswagen, Audi, Seat, Cupra та Volkswagen вантажні автомобілі. І сьогодні ми будемо перетворювати цей тренінг-центр за нашою концепцією майбутнього автосервісу в витвір мистецтва. Концепція майбутнього автосервісу, як ми її називаємо, має на увазі використання в сервісі підіймачів, які обов'язково ховаються в підлогу. Це або плунжерні, або ножничні, або, або саме так зараз використовується підйомна техніка в Європі. Двостійкові підіймачі вже відходять як трошки застарілі. Окрім цих підіймачів, ми використовуємо інтегровану майстерню, це меблі Dura, в які ми ховаємо максимум обладнання, яке можна заховати в них. Тобто вся маслороздача, пульти керування підіймачами, возики з інструментом, корзини для сміття і так далі, все інтегрується в меблі. Ви, мабуть, вже бачили наші відео з монтажу та з огляду меблів Dura, але все, що ми до цього продавали, все, що до цього ми завозили в Україну, стосувалося в основному приватних будинків luxury сегменту. Там ці меблі вже стають must-have. Дизайнери, архітектори вже зрозуміли, що це таке, і дуже-дуже багато ми маємо зараз запитів і проєктів саме у приватні гаражі. Automotive сегмент тільки підходить в Україні до використання цих меблів. Це є вимогами вже досить жорсткими стандартів комплектування нових сервісів. І цьогоріч ми вже продали декілька проєктів саме в автосервіси преміум сегменту. Ну і давайте тепер безпосередньо подивимось на проєкт, який ми будемо сьогодні реалізовувати. У нас він складається з трьох основних зон. В ремонтній зоні тренінг-центру у нас буде велика інсталяція, і дві інсталяції будуть в діагностичному класі.
Основна інсталяція, в принципі, досить проста, тут нема нічого надскладного. В сервісах використовується, в діючих сервісах, як правило, трошки більш складна ця інсталяція. Тут же в тренінг-центру задача цієї інсталяції – це зберігання матеріалів, зберігання того, з чим працюють на тренінгах. Тому ми бачимо, що в основній інсталяції у нас багато просто тумб і шаф, в яких це буде все знаходитися. Які нюанси монтажу будуть у нас тут? Перенос розеток на задню панель – це нічого дивного, нічого складного. Тут у нас є пульт з гідростанцією ножничного підіймача, який у нас знаходиться посередині нашої інсталяції меблів. В такому вигляді залишити його, звичайно, не можна, тому ми зробимо... У нас були варіанти або інтегрувати його в якусь шафку, і цю шафу потрібно відкривати для доступу для пульта. Це не дуже зручно, не дуже... Це, да, це красиво, але механіку кожен раз, аби працювати з пультом, потрібно буде її відкривати, і який сенс, що він буде там схований. Тому ми вирішили піти трошки незвичним шляхом, ми інтегруємо цей пульт прямо в меблі. Яким чином? Він буде розібраний, гідростанція, мотор, серце цього підіймача буде поміщений всередину базової нашої тумби, займе там трошки місця. А ось ця панель керування перенесена буде на фартух наших меблів. Для цього ми прямо на заводі замовили саме от під ці, під ці всі кнопочки отвори, в які ми ці кнопки перенесемо. Звичайно, це можна було б зробити по місцю, нічого абсолютно складного, ми беремо якесь там свердло з короночкою і все це по місцю робимо. Ми не використовуємо такі методи. Це не так званий Dura Way, це неправильно. Деталь, яка містить в собі додаткові якісь кастомні отвори, має бути все ж таки зроблена з цими отворами до того, як вона буде пофарбована, або аби далі нічого там не іржавіло і так далі. Тому весь кастом, всі якісь додаткові фасочки, всі додаткові вирізи, якщо ми можемо зарані їх передбачити, ми замовляємо завжди це на заводі. І е, таким чином ця деталь, яка буде встановлена тут, вона буде служитиме просто вічно. Друга частина інсталяції знаходитиметься в цьому місці. Е, ми позбавимося від цих шаф і встановимо тут нашу шафу, і встановимо нашу нижню тумбу, верхню тумбу і фартух. Так само, як і на попередній інсталяції, ми маємо тут пульт керування підіймачем ротарі ножничним, який знаходиться перед нами. І так само тут ми перенесемо все всередину меблів, аби все виглядало чистенько і ідеально.
І третя частина нашої інсталяції – це заміна ось цих олдскульних верстатів на сучасне рішення від Dura. Тут особливість в тому, що ми не можемо використати задні панелі повноцінно, адже ми перекриємо вікна, буде не дуже акуратно. Тому для розміщення цих всіх розеток ми передбачили встановлення спеціального такого трикутного пірамідального каналу на задній частині меблів. Як правило, це рішення я не дуже люблю. Тут воно ідеальне, правильне і буде виконано дуже зручно. Чому я не люблю використовувати його в інших інсталяціях, там, де можна без нього? Тому що це рішення у нас буде з'їдати десь десять-дванадцять сантиметрів нашої робочої поверхні. Не страшно, адже робоча поверхня в наших меблях трошки навіть більша, ніж в цих верстатах. Але все одно я не дуже люблю це рішення. Тут, натомість, воно буде найідеальніше з точки зору розміщення, з точки зору функціоналу і з точки зору дизайну. Буде виглядати дуже круто. Отже, зараз ми переходимо безпосередньо до монтажу. Хлопці зараз виносять старі меблі з приміщення. Після цього ми змонтуємо нові меблі. Все це має зайняти, за моїми прикидками, один-два дні, залежатиме від складності переносу саме пультів від підіймачів. Подивимося, якої довжини у нас там шланги, чи не потрібно їх дороблювати і подовжувати. І далі ми з вами зустрінемося вже на огляді того, що у нас вийшло. Ми щойно завершили всю нашу інсталяцію в тренінг-центрі Porsche Україна. У нас вийшло три локації із меблями. Перша, найбільша за моєю спиною, до неї ми повернемося згодом. Друга ліворуч. І третя – це класний робочий верстат Dura, з якої ми почнемо розповідати про те, чим ми займалися останні два дні. Саме два дні зайняла ця вся інсталяція, включаючи демонтаж старих меблів, винос їх і розборку, і монтаж нових меблів, під'єднання пультів керування підіймачами, перенос гідростанцій і так далі. Верстат. Ви пам'ятаєте, тут стояли у нас два звичайних металевих верстати, які ви звикли бачити, мабуть, в багатьох різних сервісах. Тепер у нас більш досконалий, більш красивий верстат від Dura, який складається з двох базових тумб по тисяча двісті міліметрів шириною кожна. І тумби ці, в принципі, як і всі меблі в цьому тренінг-центрі, призначені для зберігання речей, матеріалів і всього іншого. Тут дуже багато всього, що можна запхати в меблі, тому, ну, сподіваюся, що місця вистачатиме. Отже, тумба базова номер один, тумба базова номер два. Поміж ними у нас знаходиться ось такий місточок. І під містечком, під місточком знаходиться візок інструментальний, який у нас на колесах, і ми можемо його транспортувати в будь-яку зручну для нас зону. Коли візок з місця зі свого виїхав, ми можемо на е, стільці чи без стільця працювати за цим верстатом повноцінно. З особливостей верстата, які, про які я казав ще на етапі початку цього відео, це ось такий елемент, е, канал для встановлення розеток та якихось інших деталей. Тут у нас встановлені шість розеток, п'ять електричних, одна мережева. І якщо нею ще користуються, ну, в принципі, да, користуються. Е, досить зручно, класно і красиво вийшло саме тут. Я вже казав, що я не люблю ось це рішення, і оце от єдине місце, коли воно, ну, дійсно доречне, коли ми не можемо використати задні панелі. Дуже важливий момент. Обов'язково ми не економимо, ми завжди за тумбою встановлюємо фальш-панель, аби не було видно те, що знаходиться за нею. У нас все в одному кольорі. Про колір, до речі, трохи згодом, і я дуже багато, мабуть, про нього скажу. Ось такий заднік у нас встановлений під всіма містками, які ми встановлюємо. Коли у нас ось такий возик, який ховається під стіл, під цей місток, обов'язково ми ставимо задню фальш-панель. Вона також коштує грошей, але не треба економити, вона потрібна. Підемо, подивимося на другу частину інсталяції. Друга частина нашої інсталяції, ви пам'ятаєте, як вона виглядала. Тут у нас було дві шафи. У нас знову дві шафи, тільки від Dura. Тут у нас був пульт керування підіймачем, який знаходиться під нами, ножничним. І тепер цей пульт знаходиться на фальш-панелі на задній, а гідростанція і плата управління знаходяться всередині тумби. Е, також дуже лаконічна інсталяція. Шафи для зберігання – це шафи для зберігання із поличками, які можна повністю заповнити матеріалами тренінг-центру. Така сама друга шафа. Верхня тумба також з поличкою для зберігання. І тепер, для чого е, ми робили саме в такій конфігурації цю інсталяцію? Е, задня панель, всі кнопочки, які в тому порядку і в тому самому, на тих самих відстанях, як вони були на оригінальному пульті ротарі, е, перенесені на задню панель. В Нижню тумбу. Ми максимально компактно сховали гідростанцію і плату керування підіймачем. Єдине, що в процесі роботи ми з'ясували для себе, що плата керування у нас в тумбі знаходиться відкритою, тому користуватися в такому вигляді реально на сервісі, ну, я би сказав, що не можна. Днями ми приїдемо і закриємо спеціальним плексигласом чи якимось кожухом цю плату керування, аби вона не була пошкоджена тим, що ми ставитимо в тумбу. Це вже в процесі роботи ми з'ясували. Освітлення обов'язково, обов'язково в захисному кожусі, керування освітленням з задньої панелі. Е, отака лаконічна інсталяція, і можемо перейти до того, заради чого ми, з чого ми починали взагалі роботу над цим проєктом, з основної інсталяції, яка знаходиться в основній кімнаті. І тепер основна частина інсталяції, яка є, в принципі, вибачте за тавтологію, основною прикрасою тренінг-центру. Це велика інсталяція меблів Dura. По-перше, одразу скажу, що вона не є типовою сервісною інсталяцією. Наприклад, зараз ми щойно віддали в реалізацію, мається на увазі виробництво, проект великого сервісного центру, і там трошки відрізняється концепт збирання цих меблів. В чому суть? Основна задача в тренінг-центрі – це зберігання чогось, і тому основні тумби, які використовуються тут, це базові тумби для зберігання. На діючих сервісах у нас тут буде стояти повно котушок із повітрям, котушок із електрикою. У нас інтегрована маслороздача, маслозаміна, і це означає, що на кожні там один чи два пости у нас стає велика шафа дистрибуції цих рідин, і тому меблі виглядатимуть трошки інакше. Окрім того, використовуються у нас і корзини для сміття на місцях у механіків, тому концепт трошки інший. Тут більше схоже на те, що ми зазвичай робимо в гаражах, там, де дійсно також зберігають різні речі. Але як то не було, багато всього від реального сервісу, адже тут також робляться сервісні роботи, демонстрації і так далі. Тут також присутні, тобто це інструментальний візок і підіймач ножничний, який знаходиться за нами. Отже, трошки переходжу до самої інсталяції. Дуже важливий момент, який я хотів сказати, ми зараз е, зупинюсь на ньому, це колір меблів. Взагалі, Всі автовиробники, як на мене, занадто консервативні. Вони е, використовують або рекомендовані кольори, які у них по брендбуку е, їм видає е, сам виробник, або ж використовують один або два кольори, які їм порадить виробник меблів. Якщо меблі не, ну, меблі, як правило, не, колір меблів не дуже регламентується у виробників. І основний, коли я запитав у Dura, якого кольору мені зробити меблі для Audi, які робляться взагалі по світу, мені сказали, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це рал сімдесят двадцять один, темно, темно, темно сірий колір, майже чорний, глянцевий. А це один з базових кольорів Dura, який використовується на дуже великій кількості сервісів. Але ми знаходимося трошки в іншому вимірі, в іншому світі. Я бачу використання і розробку меблів трошки інакше. Окрім того, ми дуже багато спілкуємося через те, що в Україні ми, в принципі, єдині майже в світі, за межами Британії, хто продає ці меблі в гаражі. То в дизайнерському світі прийнято таке, що кожен колір, кож-, у кожен проєкт дизайнер, архітектор має з клієнтом проробити дуже уважно. І десь рік тому я потрапив на монтаж наших меблів, які продали мої дівчата-дизайнери. Я не знав, який там колір, не знав, що, я просто приїхав познімати це камерою і так далі. І я побачив там ось цей колір, який ми використали зараз з цих меблів. І я просто в нього закохався. Це виявляється, що це той самий рал сімдесят двадцять один, який використовується в стандартних проєктах Dura, який використовується в Audi, який використовується в Mercedes-Benz і так далі. Але він не глянцевий, він трошки, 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 трошки підматований. Цей колір, ну, для мене виявився просто знахідкою. І я його одразу полюбив, я зрозумів, що з цим кольором ми будемо робити автомотив проекти обов'язково. Я не буду завжди радити його ставити всім собі у гаражі, наприклад, тому що, як на мене, ну, має бути все різноманітне. І глянцю також є місце в різних проєктах. Але те, що у нас вийшло тут, і те, що ми використовуємо в меблях, які використовуються на виробництві, ось цей підматований колір, для мене це топ. Отже, потрошку перейдемо до проєкту. Шафка така сама, як ми бачили в другій частині інсталяції. Полички, нічого особливого, велика шафа, вмістка, в, в майже всі, до речі, частини меблів Dura, всі елементи меблів Dura можуть витримувати дуже-дуже високі навантаження, тобто це не просто шафка, в яку ви там трошки можете покласти, оскільки влізе і тої ваги, що у вас, вам потрібно, от воно все витримає. Верхні полички, верхні тумби з поличками.
Німецькі газблоки, німецькі замочки. Повторюсь, я вже казав раніше в відео. Як правило, в усіх проєктах всі меблі, всі тумби мають один і той самий замочок. Тобто у вас, да, у нас ключі лежать в кожному елементі. Цей ключ універсальний, він підходить до всього, окрім інструментального візка. За світовою концепцією, за американською концепцією, за європейською концепцією, інструмент і візок належать механіку. Тому кожен візок, ось цей і ось той, що був у нас в першій частині інсталяції, вони мають власні замки. А всі інші меблі мають уніфікований один замок. В принципі, за вашим побажанням ви можете поставити на заводі Dura які вам завгодно замки і зробити однакові чи різні, абсолютно на ваш вибір. Верхні полички, нижні полички, нижні е, тумби також з поличками тисяча двісті міліметрів. Це максимальний розмір Dura для е, тумб. Також інструментальний візок. Інструментальні візки обов'язково ми обладнуємо, не ми, англійці обладнують ось такими демпферами, які не дозволяють візочку подряпати основну інсталяцію. Ці демпфери можна розміщати на візочку або ось на цих стінках. Класично вони на візочках, тому ми нічого нового не стали видумувати і зробили це на візочках. Без якоїсь, ну тут нема чого видумувати. Фальш-панель обов'язково ззаду, щоб не було видно, що там знаходиться. Далі у нас, звичайно, освітлення, захисний кожух, аби це освітлення не пошкодити. Тумба, в яку ми перенесли гідростанцію, плату управління, а також верхня панель, на якій знаходиться пульт керування підіймачем. І зона для, з широким доступом, де можна працювати з якимись великими деталями, з чимось таким, що може не поміститись просто у вас тут. Не знаю, що як це уявити, але в принципі іноді можна там хотіти замахнутися якимось там молотком чи ще чимось, і аби не пошкодити верхні тумби, от така тут відкрита зона е, зроблена. Е, це все отак акуратненько переходить одне в друге. Е, обов'язково захисний кожух, який у нас знаходиться на освітленні, у нас має плінтус із цієї сторони, аби все класно, красиво виглядало. Обов'язково під меблями у нас знаходяться плінтуса, для того, щоб знову ж таки це було красиво і функціонально. Функціонально завдяки тому, що плінтуса з минулого року Dura утоплює під меблі, тобто раніше вони були у нас ось так, в рівень з меблями, зараз вони втоплені і у нас можна отак стояти зручно, як на кухні.
В принципі, на цьому буду завершувати розповідь про тренінг-центр Volkswagen, Audi, Seat Cupra в Україні. Я дякую компанії Porsche Україна, яка довірилась нам зробити ці меблі. В принципі, так чи інакше, про встановлення меблів Dura на Audi та на Volkswagen ми спілкувалися з імпортером. І сам імпортер мав ці ідеї, я думаю, ще вже останні років вісім. Да? І е, дякую, що нарешті ми це зробили в тренінг-центрі. Дуже класно вийшло. Вам всім дякую за увагу. Звертайтесь до нас, приходьте до нас. Ми завжди раді будемо вам допомогти порадою або чим завгодно. На все добре.